Хотів розповісти три невеликі новини, але я думаю, ці новини будуть досить цікавими і потрібними для клієнтів Укрпошти як в Полтавському регіоні, так і взагалі по всій Україні. Новини, що стосуються зимової підтримки, отримання пенсій для тимчасово переміщених осіб з Донецької області, Донецького регіону і щодо національного кешбека. Отже, по зимовій підтримці. Ну, з багатьма вже, напевно, спілкувалися минулого року, в грудні, коли Укрпошта почала надавати послуги і товари своїм пенсіонерам, які отримують пенсію в Укрпошти, по програмі «Зимова єПідтримка». І ще тоді досить багато хто задавав досить цікаве запитання, досить важливе запитання. А як бути тим пенсіонерам, які отримують пенсії не в Укрпошті, але в яких немає Дії? Тобто як вони можуть отримати зимову підтримку? Так, на кінець уряд вніс зміни в постанову 952, якою передбачається дана підтримка, і відтепер будь-який пенсіонер старше 80, старше 60 років, якого немає Дії, але який не отримує пенсії в Укрпошті, також може прийти на відділення, написати заяву і отримати послуги, товари в Укрпошті на рахунок даної підтримки, даної зимової підтримки. Які саме категорії можуть скористатися? Як я вже казав, люди старше 60 років, які не отримують пенсії в Укрпошту, недієздатні повнолітні люди, але заяву з них подає опікун, люди з інвалідністю першої і другої групи і особи, які отримують надбавку за догляд за дитиною з інвалідністю підгрупи А. Тобто ці категорії можуть, якщо в них немає Дії, можуть отримати допомогу через відділення Укрпошти. Що для цього потрібно? Вперше прийти на відділення, написати заяву. В заяві при відвіданні відділення обов'язково людини має бути документ, що посвідчує особу, ну, паспорт в основному, документ, що посвідчує статус отримання пенсії по інвалідності, для опікунів документ, який підтверджує особу опікуна, а також в заявці необхідно буде зазначити код ІПН. Ці заявки ми передаємо на перевірку, на всяк випадок, щоб не було, що людина отримала, наприклад, і по Дії, і через Укрпошту. Після того, як дана допомога буде нарахована, людині на мобільний телефон прийде смс-повідомлення, що можна прийти на будь-яке відділення і отримати дану допомогу. Що важливо, хочу ще раз, ми і в грудні про це звертали увагу і зараз повторити, Укрпошта не видає готівкову 1000 гривень, це можливість отримати товари і послуги на дану суму. Тобто це оплатити комунальні послуги, поповнити мобільний рахунок, задонатити на ЗСУ, досить багато донатять на ЗСУ, Придбати товари національного виробництва, передплата, ліки замовити через Укрпошта аптека. Тобто оці всі товари і послуги можна придбати в рамках цієї тисячі. Це от коротко про дану послугу. Що важливо, пенсіонери, які отримують пенсію через Укрпошту, які вже почали отримувати допомогу з грудня, вони отримують її до кінця лютого. Заяви для непенсіонерів Укрпошти можна подавати на відділення до кінця лютого, а отримувати допомогу до кінця квітня. Тобто таки трошки розширили діапазон для того, щоб всі встигли скористатися даною можливістю і отримати допомогу від держави. Це коротко по єПідтримці. З приводу виплати пенсії. Уряд розробив механізм, по якому тимчасово, якщо людина, ну, пенсіонери Укрпошти виїхали із певних міст Донецької області, вичерпний список міст є на сайті Укрпошти, щоб не переоформляти отримання пенсії, там, наприклад, в Полтавській, там, Хмельницькій, будь-якій іншій області України, вони можуть її отримати по терміновому переказу, тобто це набагато швидше, для того, щоб людина, коли переїхала, немає грошей на проживання, так вона швидше отримує ці кошти. Тобто є така можливість. Наскільки я знаю, в Полтавській області ще подібною можливістю не скористалися, але тим не менше вона є, тому хто приїхав із Донецької області і щоб не витрачати час на переоформлення, можна швидше пенсію отримати саме на відділеннях через терміновий переказ. І третя новина з приводу нашого національного кешбеку. Ну, всі знають, що є програма «Національний кешбек», що якщо ми купляємо товари або послуги національного виробництва, ми отримуємо від держави кешбек 10%. Укрпошта також в рамках цієї програми можна придбати, там, оплатити товари, оплатити посилки, там, придбати марки, передплатити газети, і також на це нараховується кешбек. Але невеличкі зміни відбулися от саме на цьому тижні. Якщо раніше накопичений кешбек можна було витратити на окремі види саме поштових послуг, тобто це оплатити можна було відправку посилки, комунальні послуги, поповнення мобільного, донат ЗСУ, передплата газети або купівля просто газети на відділенні, то зараз до цього переліку додалося також товари, якими торгує Укрпошта, але знову ж таки товари вітчизняного виробництва. Взагалі в мережі Укрпошти близько 350 найменувань товарів вітчизняного виробництва, тому досить великий спектр, і клієнти можуть ними скористатися.